Аграрії Дніпропетровщини цьогоріч вже зібрали 94 тисячі тонни буряку, майже 140 тисяч тонн цибулі, 120 тонн моркви та 64 тисячі тонн баштанних. А ще відправили до засік 150 тисяч тонн капусти. Ще зрізають білокачанну і в одному з фермерських господарств Дніпровського району. Його керівник Олександр розказує, справа родинна. Він у полі вже понад 30 років, а зараз допомагають ще й два сини.
У нас господарство займається і овочне направлення, і зернове. Зернові культури – це соняшник, пшениця, ріпак, кукуруза, чотири культури, і чотири культури овочів у нас. Овочі – це морква, капуста, буряк і цибуля. Так званий борщовий набір, картошки у нас немає, щоб вже повний борщ був.
Фермер радіє, врожай зібрали непоганий. Допомогла із цим погода.
Досить гарний був урожай і ранніх зернових, і пізніх. Рідко коли буває, що і ранні, і пізні зернові попадають під урожай хороший. А в цьому році і ранні зернові вийшли непогані, і соняшник, і кукурудза теж досить на хорошому рівні по врожайності.
Поруч із батьком вже 10 років працює на землі і син Сергій. Працює механізатором, трактористом, може сісти і в крісло комбайнера. Зізнається, до роботи привчений змалку. Каже, зібрати врожай мають до перших морозів.
Зараз на тракторі завантажуємо овочі, потім перегрузаємо, перевозимо. Зараз уборка, потім підготовка почви, потім посівна, потім опять уборка і так постійно, кожен год. Годуємо країну.
Нині аграрії зібрали вже понад 600 тисяч тонн картоплі та більш ніж 780 тисяч тонн інших овочів, зазначають в обласній військовій адміністрації. Зокрема, це овочі борщового набору, огірки та помідори.
Наші сільгоспвиробники міцно тримають на своїх плечах свій фронт. І впевнений, що не тільки область буде з овочами і зерном, а будемо допомагати всій країні.
В регіоні зараз одночасно і збирають врожай, і проводять посівну. На фініші збір соняшнику і кукурудзи. А озиминою вже засіяли понад півмільйона гектарів. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.